Про зв'язок, як і про повітря, згадують лише тоді, коли він зникає. Від безперебійного інформаційного сполучення залежить мобільність та ефективність армії. 8 серпня у Збройних силах України відзначили День військ зв'язку.
У наш час бойові дії розгортаються на дуже великих територіях. Тож добре налагоджений зв'язок – це запорука швидкої передачі даних, інформації, вказівок. А від цього залежить якісне виконання завдань та взаємодія підрозділів. Війська зв'язку Збройних сил України почали формуватися за часів Першої світової і громадянської війн. Особливо важливу роль вони відіграли в роки Великої Вітчизняної, наприкінці якої майже кожен десятий воїн був зв'язківцем.
Вперед не слышен, невесом
Связистам все время войны приходилось непросто. При отсутствии транспорта связь доставляли на себе. Катушка с проводом и полевой телефон. Тысячи и тысячи километров отмотанной проволоки.
179-й об'єднаний навчально-тренувальний центр військ зв'язку Збройних сил України, що дислокується у Полтаві, ще за часів Радянського Союзу набув доброї слави. Він один із найбільших вітчизняних центрів з підготовки зв'язківців.
Готуємо зв'язківців за самими різними напрямами для фактично всіх збройних сил, і для флоту, і для повітряних сил, ну, в основному для сухопутних військ. Готуємо як і офіцерів, перепідготовуємо, готуємо миротворців для виконання миротворчих місій, готуємо військовослужбовці служби за контрактом за різними фаховими рівнями, а також готуємо солдат строкової служби.
На сьогодні військових зв'язківців близько 12% від загальної чисельності Збройних сил. Саме вони забезпечують високу бойову готовність військ, оперативність і надійність управління ними. Недарма кажуть, що зв'язок – це нерв армії. Звісно, може здатися, що нічого надзвичайного, а тим більше видовищного в їхній роботі немає. Проте під час ворожого наступу саме вони є мішенню номер один для нападників. Якщо знищити вузли зв'язку, легко розбити всі армійські підрозділи. Сьогодні, за словами міністра оборони Дмитра Саламатіна, здійснюється поступовий перехід на якісно новий рівень оснащення цього роду військ. Впроваджуються сучасні цифрові технології, щоб і надалі діяльність зв'язківців була такою ж безпечною, секретною та бездоганною.